А я не знімаю.
А да, там не видно.
Дай, дай Боже, панове. Воно з двома пациками прийшов на, на ставок, який я його знімав вже. Один раз. Один раз я його знімав вже. Коротше, водойма там перше, друге відео на цій водоймі було. Хто дивився минуле відео, все. Болото, льод став, вода трохи піднялась. Льод хрустить трошки, ну даже. Кілограм п'ятдесят тут він під- піддержує. Говорю, тріщини йдуть, говорю. Тріщини йдуть. Дайте хоча б хвили, хвилини чотири зазні- зазняти. Так. Пішли до, до джерела там глянем. До джерела пішли, глянем. До джерела на той край ставка пішли глянем. Так. Так. Воно, йду не по льоду і не по болоту ось якраз. Вода те, і, як я поняв, вода все таку вже піднімалася все. А ця дірява дамба. Е, Ну, відео води взагалі мало було. Води, води взагалі було мало. Так говорю, зараз фоточка. Отак фоточка. Отак фоточка. Так, зробив три фоточки зараз. О, а тут води не було. Тут, тут той раз води не було. Курви бобри ганяють. Бобрики. Ой, йо-моє. Болото. Буксую. Буксую, буксую. Ага. Отак. О, їде на велосипеді. Все. Йду, та там не таке велике болото. Дві хвилинки зізняв. А йо. Шліфую. Воно туди. Туди йде все. До. А тут капля води є. Говорю, ще е, з місяць сніг ішов би, води по, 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 по горло було б. Тут. Потім до, до літа воно збігло б. Але все одно. Тут було трохи походу води. О, а зараз льодом схопилось. Трохи. Так, обережно.
Йопрес. Ага. Е, Вань. А, нема. Говорю, льодом схопився, що ногою побив. Доволі гарно б'ю. Ага. Ага. Так. А нічого. А нічого, а нічого. А нічого, ось. Хоп. Йому нуль на максу два на трасу. Це льот твердий. Лід твердий. Я хочу. О, все. Говорю. Так, три минути. Ось якраз що в чотири минути трошки більше влався, ось. Ось що. Це рело. Ось що ззаду мене. Я буду прощатися, бо говорити, хлопці хочуть йти, а самому я не хочу бути. То, всім пока, дякую за перегляд. Відео чотири з копійками хвилини. Йду на, назад. Все. Всім пока.